Мого побратима військового кинули на тисячі доларів. Аферисти відомі, вони з Житомира. Втратили свої гроші десятки військових і сотні звичайних українців, і не лише українців. Національна поліція працює, але додивіться це відео до кінця, тому що я розкажу, наскільки глобальна ця афера, де корінь зла, при чому тут Національний банк, при чому тут народні депутати. Обов'язково поширте це відео, поставте лайк, перешліть своїм знайомим, бо без цього ми не розберемося в тій справі. Погнали! Отож, з чого все почалося? Мій побратим, перебуваючи в зоні бойових дій, якось вечором подивився ось цю рекламу з цією блогершою, яка розказувала, що вона дружина військового і т.д. і т.п.
Мій чоловік військовий, і ми хочемо купити авто.
Так, звичайно, ми вам допоможемо.
Часу у нас зовсім мало, потрібно недороге авто. А ще з невеликим пробігом. Що порадите?
Підбираємо та доставляємо авто під будь-які побажання клієнта. А також хочемо нагадати, що для військовослужбовців діє безкоштовне розмитнення та знижка 50% на інші послуги компанії.
Це саме те, що нам потрібно. А скільки чекати на авто? Бо нам треба швидко.
Доставка авто займає всього-навсього 2-3 тижні.
До неї ми повернемось в кінці цього відео і обов'язково розберемо, хто вона така насправді. Але що далі було? Реклама була про автосалон «Бриня Авто». Автосалон існував, туди заходиш, купа машин в салоні, менеджери, власне СТО. Все було дуже цивільно, культурно і не викликало жодних підозр. Він оплатив кошти, підписав договір. До речі, кошти він оплачував через обмінники. Про них і про Національний банк ми також поговоримо пізніше. Оплативши суму, оплатив він вартість автомобіля, вартість його доставки, але не платив на розмитнення, тому що він сподівався на безкоштовне розмитнення, так як в тій рекламі. І тут ми розкажемо пізніше, при чому тут народні депутати, і чи існує справді безкоштовне розмитнення для всіх військових чи ОБД. Поїхали далі. Нічого не підозріваючи, він чекає на автомобіль 4 місяці. 4 місяці менеджер, яка його супроводжувала, веде з ним переписку, розказує, що все окей. Каже, що автомобіль чекає на трали. Хоча автомобіль ще в квітні був уже в Литві. Він приїхав з Америки, він справді був викуплений. Тобто частина тих коштів, яку він заплатив, ну принаймні за вартість автомобіля на аукціоні, все ж була перерахована власнику того автомобіля ще в Америці. Автомобіль вийшов з Сполучених Штатів, дійшов до Литви і завис в Клайпеді. А завис чому? Тому що у цього недобізнесмена почались проблеми. А відбулося те, що салон уже не мав можливості оплачувати доставку автомобілів з Америки до Литви, а також з Литви до України. Хоча кошти у військових і у всіх громадян України вже набрали. Нагадую, таких громадян більше двох сотень. Станом на сьогодні вже сотні заяв написані до Національної поліції, так як вони рекламувалися, що беруть $300 за свої послуги, хоча насправді там була цифра от такенна. І насправді військових розвели, тому що безкоштовного розмитнення не існує. Є один указ Кабінету міністрів, згідно якого можна пригнати на благодійний фонд і передати цей автомобіль військовослужбовцю на військовий квиток. Але там є капкан. Капкан, який називається ось так. Я думаю, ми прикріпимо, і там чітко написано, що після закінчення військового стану військовослужбовці зобов'язані на протязі 3 місяців передати автомобіль на баланс військової частини. Отож, кинувши сотні людей, ну, скажу відверто, моя особиста думка, що цей гавнюк, по-іншому не скажеш, просто вляпався в якісь опціони на крипті. Тому що всі проблеми почалися, коли почала крипта валитися. Ну, це моя думка, нехай Національна поліція розбирається, чи хто там буде розслідувати ту справу. Але однозначно він викрав кошти, і про це не могли не знати менеджери. А саме менеджери, от там є менеджер Ліза, там якось вона всім писала, вони винуваті не менше, аніж власник тої компанії. Тому що вони знали, що в компанії є вже проблема, вони могли якось, принаймні військовим, принаймні якось шепнути, вийти за будівлю і сказати: ми вас кинемо, у нас проблеми, не замовляйте. Або, ну, от будь-яким способом, але менеджери не менше причетні і не менш цинічно використовували українців, а особливо військових. Найбільше для мене здивування – це ось цей недоблогер, чи це лице компанії, хто він там був, незрозуміло, чи замдиректора його хтось називає, який тоді рекламував Бриню авто, а зараз прекрасно відкрив вже нову компанію, чи пішов працювати в іншу компанію і вже рекламує зовсім інші автомобілі. Обов'язково подивіться на нього, запам'ятайте, яка це компанія, щось там 007 авто. Це дно. Це дно, яке можливе тільки в Україні. Ніхто не поніс поки відповідальності, хоча я вважаю, що вони всі повинні нести колективну відповідальність. Всіх менеджерів потрібно знайти, власника через Інтерпол, знайти екстрадицію, провести до України і тут судити. Можливо, в нього ще залишилась якась крипта. Можливо, вдасться частину коштів повернути українцям. Поїхали далі.
Звертаюся до українців. Якби ви десь побачили того собаку, Бриню, будь-де в Європі, обов'язково повідомте мене, не цього собаку, а от того, фотографію якого ми зараз добавимо обов'язково. Повідомте мене або компетентні органи в Україні чи Інтерпол по всьому світу, бо його буде шукати весь світ гарантовано. Він злочинець, шахрай, який заслуговує на покарання. І не лише він, всі менеджери, які працювали. Це угрупування, це шахрайське угрупування, яке повинно понести відповідальність виключно згідно чинного законодавства. Всі менеджери, всі працівники, а блогери повинні понести публічну відповідальність, так сказати, соціальну відповідальність і компенсувати принаймні військовим їхні витрати. Або спочатку військовим, а потім і всім звичайним громадянам нашої держави. А давайте повернемося до блогерші, дружини військового, як вона казала на своїй рекламі. Козаки, це виключно звернення до вас. Мені наплювати на неї. Мені, от вона абсолютно не цікава після першого входження на її сторінку в Інстаграмі. От крім оцього всього, ви подивіться, яка музика зверху. Вона слухає Сірова. Це заборонений, це ворог, страшенний ворог нашої країни. Ви можете не знати, хто вона, але ви маєте знати його. І в автоматі блокувати будь-яких ось таких недоблогерів. Це зірвана ромашка, яка недостойна. От я таку пісню слухаю, десь недавно появилася, класна українська пісня. От вона саме про неї. От під ню вона повинна знімати свої ролики. Але ніякого відношення вона до військових не має. І їй наплювати на то, скільки вона кинула людей своєю рекламою. Вона жодної копійки не компенсує. Навіть тих грошей, яких вона взяла за ту рекламу, вона не поверне жодному військовому. Бо це дно, яке вирощене на ворожому ІПСО,
БМВ и Мерседесы, Ягуары, Лексусы, телефоны и котлеты, ваши мужики понты.
яке популяризує заборонених в Україні артистів і не соромиться цього. І в кінці кінців вона здає в оренду, от як на цьому пості, свої статеві органи на своєму весіллі. Я думав, це хайп, я думав, що це якийсь...
Это была торжественная сдача в эксплуатацию.
Ну, коли я зрозумів, що справді то весілля було, я зрозумів, що її чоловік там навіть приблизно не має ніякого відношення до військових.
Мені аж руки опустилися. Тому просто прошу вас, військовослужбовці, козаки, побратими, будьте уважні, коли захоплюєтесь кимось, хто того не вартий. Я хочу звернутися до всіх блогерів. Перш за все, перестаньте популяризувати російських артистів. Бо це дно, це страшенне дно. Росією воняє. Якщо вам цього не вистачає, поїдьте десь в Краматорськ, в Харків, в Суми, ви відчуєте той сморід. І перестаньте, перестаньте, я вас прошу. Бо по-іншому вас колись винесуть на вилах. Друге, подумайте ще раз, от є вже культура така, не рекламувати там якісь курси, не рекламувати якусь там крипту. І перевіряйте ті автосалони, бо за тим бринею просто золоті гори росли ще і до цього кидка. Ніхто не задумувався, брали свою копійчину, а зараз ми маємо те, що маємо. Поїхали далі. І вас, напевно, зацікавило, чому я все це відео знімаю на фоні цього автомобіля. Я вам розкажу, тому що ще до війни я мріяв займатися саме бізнесом по пригону автомобілів. Бо там все дуже просто. Ти береш людей гроші, надаєш послуги по підбору, пригону, розмитненню і там ремонту цього автомобіля. І нічим не ризикуєш, тому що фактично все перекладаєш на плечі твого клієнта. Але постановою Національного банку цей бізнес завели в тінь. Тобто на сьогоднішній день він напівлегальний, тому що всі платежі відбуваються через ліві обмінники. Але про це пізніше. Давайте я розкажу, що насправді зараз я з партнерами, ну, верніше, поки з одним партнером вирішив зробити і чим допомогти тим військовим. То не є мій бізнес. Ми пригнали таких вже більше 100 автомобілів. Зазвичай це були Форди F-250, F-150, це були величезні американські Форди, з яких ми робили одні дуже цікаві проекти. Кожен з них був придбаний на мої власні кошти або кошти оцього партнера. З початку повномасштабного вторгнення мій партнер цим почав займатися і пригнав вже майже 100 автомобілів. У мене лік йде на десятки. От саме цей автомобіль нам обійшовся менше 5 тисяч доларів. Це все. Це пригон, це покупка на аукціоні, це ремонт. Але ми його не розмитнювали, тому що ми його загнали на благодійний фонд і передали на військову частину. І цей автомобіль уже з цього місяця буде збивати шахеди. Інші автомобілі — це були автомобілі, ми їх називали такі пірати чи бандити, це такі маленькі гради. Тому що великий град – це велика тінь, маленький град – це маленька тінь і менший ризик для наших військових. Ну суть в чому? Ми знаємо цей бізнес дуже добре, але через те, що він нелегальний, ми ним займатися не хочемо. Все дуже просто. Зробіть свіфти, відкритими. Ми українці, нам неможливо щось заборонити. Ви заборонили свіфти для фізичних осіб. Українці придумали собі, уже появилися ділки, які відкрили незаконні оці обмінники, напівзаконні, давайте так, які не платять податки там, за 2,5, за 3, за 4% переводять кошти українців в Америку, але українці залишаються весь цей період незахищені. У 2022 році подібна афера обійшлася українцям в 20 мільйонів доларів. Тоді також пропала компанія, мені здається, десь на Волині. Тоді були майже 1000 українців обмануті. Цього разу мільйони доларів знову. Поки навіть не зрозуміло, тому що афера тільки вилізла перші тижні. Уже є більше двох сотні постраждалих. Купа заяв, працює там і Нацполіція, вже зараз прокуратура, Інтерпол. Бриню шукаємо. Ви пам'ятаєте, що ви також всі, хто побачили це відео, і знаходитесь десь там в Польщі, в Європі, шукайте того Бриню. Ще раз спеціально прикріплю то відео. І ми від себе, от я своїм партнером, вирішили допомогти оцим півтора десятка там зараз є військових. Ми, правда, всіх перевіримо, чи вони є зараз або діючими військовими, або є учасниками бойових дій, чи їхніми близькими родичами. Вони вже заповнили таблицю, там в таблиці вже 15 автомобілів, поки 15 тих, хто попав. Ми виділимо зараз по 100 тисяч гривень, щоби компенсувати хоча б якісь витрати в Литві. Бо майже всіх з них ті автомобілі вже припливли і знаходяться в Литві. Окремо хочу подякувати компанії Atlantic Express, яка вже зробила знижку для всіх військовослужбовців і учасників бойових дій на оті послуги по доставці, які мали бути вже давно оплачені Бринею. Але він їх не оплатив. І зараз всім людям прийдеться їх оплачувати другий раз. Для військових особливе ставлення, от за що їм подяка, честь і хвала. Ми будемо опікуватися військовими. Але я хочу звернутися до інших бізнесменів, так як я не хочу відкривати збір, тому що, ну, по факту, вина є безпосередньо самого військовослужбовця. Але я вважаю завжди, що наші військові є такі незахищені. Їм немає коли думати, їм немає коли вибрати. Вони ведуться на отих всіх блогерів, там третій раз покажу. Я вже пояснив, чому це не варто робити. Вони не мають коли думати, але вони заробляють свої кошти не просто працею, а працею і власною кров'ю. Тому це важливо, тому їм варто допомогти. Якщо якісь інші бізнесмени, можливо, хтось надає логістичні послуги, може привезти хоча б для військовослужбовців ці автомобілі з Литви, з Клайпеди, зверніться, напишіть мені в особисті. Якщо хтось хоче допомогти, Тому що тільки на витрати оці литовські, нам тих 200 тисяч, що кинув я 100 тисяч, мій партнер кинув 100 тисяч, нам їх не вистачить. Ми їх дамо безкорисно. Це не є наш бізнес. Наш бізнес зовсім в іншому. Але ми витрачаємо кошти і купляємо такі автомобілі. Правда, не передали майже жодного на військовий квиток. Ми все передаємо на військові частини. Бо, як я вже казав, в передачі на військовий квиток є певний капкан. Поїхали далі. До чого тут Національний банк? І що вони повинні вже давно були зробити, щоб того горя, яке сьогодні відбулося, ніколи не було? Відкрити свіфти, тобто те, що було до війни. До війни цей бізнес був легальний. Зараз він напівлегальний. Сотні, тисячі, а може десятки тисяч українців кожного місяця несуть свої кошти або в оті салони, або напряму в оці ліві обмінники. По-іншому їх не назвеш. Коли ти приходиш в обмінник, просто кажеш пароль і суму, і ти вносиш кошти. І вони до кінця дня появляються в тебе вже, аля в тебе, за кордоном в Америці. І хтось це повинен припинити, хтось кришує цей бізнес. Можливо, воно й мало логіку закрити ті свіфти на початку війни. Можливо, про це попросила Америка. Ми цього не знаємо. Але Америка вже не та Америка. Можна було вже 10 разів пояснити, що в нас величезний бізнес знаходиться в тіні. Заробляють ліві обмінники. Це повинні робити наші банки, які підтримують нашу економіку і будуть нести відповідальність. А найголовніше, в людини залишаються якісь відпечатки пальців, тому що фактично людина передає свої кошти третім особам, і оцей період, поки на аукціоні хтось заплатив, і допоки машина не приїхала в Україну і не розмитнилась, ми всі дуже-дуже ризикуємо. Саме тому я не хочу цим бізнесом займатися. В першу чергу через війну, а в другу чергу через те, що він напівлегальний. Тому я звертаюся до Національного банку, до його голови. Може, пора приділити цьому питанню увагу. Якщо ні, потрібно буде звертатися, будемо звертатися десь вище. І під кінець найулюбленіша тема всіх українців. До чого тут народні депутати? А я вам розкажу до чого. Вже декілька років в нашій Раді гуляє 5 законопроєктів про безкоштовне розмитнення для військовослужбовців або для УБДшників, чи для тих і для тих. В результаті ми маємо 0 законопроєктів, є тільки постанова Кабінету міністрів, яка там регулює ввезення під військовослужбовців через фонди і передача на військовий квиток. Але, як я вже й казав, це капкан. Капкан, в який потрапляють зараз військові, бо вони не знають, що цей автомобіль потрібно буде передати на військову частину Через 3 місяці після закінчення військового стану. Так от, поїхали. Пан Гетьманцев категорично проти. Ну от Баба Яга проти, тому що комерці будуть користуватися, бізнесмени, олігархи, відмивати гроші, не платити податки, будь-що, тільки би не подумати. І обмежити цей законопроект, наприклад, двома умовами. Тільки один автомобіль на 2 роки. Тільки автомобілі, ринкова вартість яких, наприклад, не більше 30 тисяч доларів. Чи, наприклад, там, ну, порахуйте, скільки військовослужбовців в середньому заробляють за 2 роки, і візьміть цю суму, поділіть на 2. Тобто, от, можеш військовослужбовець відкладувати половину своєї зарплати на покупку одного автомобіля. В кінці кінців, ви вже це дозволили для електрокарів. Скоро вже заборонять. Дозвольте це робити нашим військовим. Вони цього заслужили. Нам як ніколи потрібна мотивація, щоб вони гордо могли казати: я військовослужбовець, і про мене держава і народні депутати подумали. Ну, про політику не будемо. Давайте дбати про наших військових, допомагати в першу чергу військовим частинам, автомобілями, скидатися на них, далі робити збори, бо наша боротьба триває і ми обов'язково переможемо. Працюємо далі, шукаємо донаторів, хто ще може доєднатися до тої компенсації хоча б для військових, пишіть мені в особисті, будь-яка допомога є допомогою. Збір відкривати некоректно, неправильно, тому що у нас не вистачає на дрони і на більш нагальні речі. Формально це проблеми ніби самих тих військовослужбовців. Але, на жаль, вони є найбільш незахищеною верстою нашого населення, бо вони, на відміну від всіх інших українців, які потрапили на цю аферу, заробили свої гроші не тільки своїм трудом, потом, а й кров'ю. Кров, яка залишається на руках оцього Брині, всіх його менеджерів і блогерів, які рекламували цього негідника. І я звертаюся ще раз до вас всіх. Візьміть, скиньтеся, компенсуйте хоча б людям, які заробляли потом і кров'ю. Бо решту, я переконаний, що Національна поліція забере. Або прокуратура, або Інтерпол. Погнали!